Привіт, друзі! Я на канікулах, тому тримайте від мене новий відосик на тему еволюція Китаю від ізольованої держави до всерозвитої держави. Бажаю вам гарного перегляду, ну а ми поїхали. Колись правителем Китаю був Мао Цзедун, і він нічого не міг зробити своїй державі. Колись держава була дуже бідною, вони не могли нічого собі дозволити, ані їжі ніякої, ані одягу тощо. Так само колись Мао Цзедун хотів брати допомогу у Америки, тому що вони були союзниками. І вони зустрілися у 31-му матчі з пінг-понгу. Тоді, так само після матчу, Мао Цзедун зустрів Річарда Ніксона, та вони провели бесіду. Річард Ніксон, до речі, бував дуже багато разів в Китаю. Тобто Мао Цзедун так само пробував розвивати економіку, але він прожив дуже мало. І тому він після нього зразу почалися вибори, коли він помер. Дружина Мао Цзедуна Цян Цзінь, вона не хотіла, щоб вибрали Хуа Гофена, тому Хуа Гофен заарештував її. Але багато хто потім проголосували проти нього, і тому він мав відклонитися, тому що його могли тоді пристрелити. Тоді правителем Китаю став Ден Сяопін. Тоді він почав набагато краще розвивати економіку, та люди тоді могли собі дозволити хоча б щось. Вони вже тоді могли займатися садоводством тощо. Так само вони колись створювали ніби свої речі та працювали на різних роботах, але їм платили дуже мало. Навіть якщо коли вони <coughs> займалися по 12 годин в день, то їм так само мало платили. Але колись на роботах так само працювали діти, але їм ще менше платили. Ви собі можете уявити голодомор і страждання. Тоді Ден Сяопін вирішив зробити одне. Він хотів попросити допомоги у інших країн і тоді підслати деяких людей до себе в державу або запросити якихось дуже відомих людей, щоб вони могли допомагати Китаю. Так само до Китаю в той час переїхала одна фірма однієї машини Ford. І тому тоді почала розвиватися набагато краще економіка. Так само в той час Гонконг приєднався до Китаю, тому що він колись був не в Китаю, але ті всі композитори, ті всі люди почали переїжджати в Китай. Так само потім приєдналися до Китаю Макао. А новим правителем Китаю став Цянь Цзінь.
Або по-інакшому Цзян Цземінь. Його називали двома іменами. Тоді Ден Сяопін ще був живий, але він тоді вже скоро був близький до смерті, але через пару років він помер, на жаль. Цзян Цземінь тоді переїжджав деякі країни та дивився, як в них дуже добре розвивається економіка. І йому це досить сподобалось. І він зустрів Лі Куана Ю і з ним почав говорити бесіду. В тебе дуже гарні навіть міста, ну як сказати. І так само він сказав по-китайськи хай джі, якось так. Що означає вдосталь багатий народ. Він, тобто, признав, що у своїх сусідів є дуже багатий народ, можна сказати. І тому він вирішив відтворити десь таке приблизно такий самий народ. І Шанхай тоді після пару років став найбагатшим містом у Китаї. Це призвело до великих покращень у Китаю. І тому потім він вирішив зробити таку ніби залізницю, можна сказати. Вона прокладалася, як колись проходив великий шовковий шлях. Але тоді, у 2003 році, Цзян Цземінь пішов у відставку, і тому тоді новим правителем став Ху Цзіньтао, але він став ненадовго, тому що він приблизно служив 5 років, щоб трішки почати розбудову тої колії або залізниці. І тому тоді вони за власні гроші почали прокладати залізницю. Тоді Китай почав перемир'я, ну тобто не перемир'я, а вклав мирний договір з В'єтнамом, і через В'єтнам прокладали залізницю. Так само до цього проєкту приєдналися такі країни, як Єгипет, Етіопія та тощо. І тоді почали прокладати колію через більше морські країни, і тому колія стала безкінечною. Тобто вона не мала кінця. Тобто можна було їздити скільки захочеш, але повертатися в одне і те саме місце, можна сказати. Тому наступним правителем Китаю став Сі Цзіньпін. Він продовжив будівлю колії, і тому він продовжив її, та колія була врешті-решт збудована. Але тоді Сі Цзіньпін почав вкладати кредити у Африку. Він вкладав кредити приблизно на Африку як мінімум на 6 мільярдів доларів. І він так само проводив бесіди із африканськими правителями самих найбідніших країн. І так само Сі Цзіньпін хотів викупити Чилі за 6 мільярдів доларів. Але йому не вдалося, тому що Чилі хотіло мати свій народ, свою мову, свою культуру тощо.
Так само і вони хотіли вкласти Нікарагуарський канал, але це могло стати великою проблемою. І тому провалилось так само. Але потім Сі Цзіньпін запропонував Східній Європі, хто хоче ніби зробити такий між нами союз. Тільки одна країна погодилась на це. Це була Білорусь. І так само вони створили таке місто Великий Камінь в честь їхньої дружби. Тому зараз Білорусь якраз є союзником із Китаєм. Ну, а потім Китай став одним із найбагатших на зброю країн. І тому він почав роздавати зброю та створювати перші армії у таких країнах, як Джибуті. У 2017 році Китай створив першу свою армію за кордоном. Ви можете таке собі уявити? І тоді Джибуті стала найпершою країною, яка мала свою ніби армію. Так само в Пакистані потім сталося те саме. Так само Сі Цзіньпін вкладав ще більше кредитів. Ну і все на цьому. Дякую за перегляд. Я бажаю вам гарного дня і всім па-па.